Про те, що усміхатися корисно, чули всі. Усміхнена людина виглядає молодшою і навіть довше живе. Щира усмішка допомагає вирішити складні конфліктні ситуації. Тому не дивно, що в світі існує таке свято – Всесвітній день усмішки.
З'явилося це свято не так давно, у 1999 році. Отже, у першу п'ятницю жовтня, тобто 6 жовтня, ми будемо щиро посміхатися у черговий Всесвітній день посмішки. Чому саме у п'ятницю? Тому що сама по собі п'ятниця сприяє усмішкам, адже попереду два вихідних дні. Чому саме у жовтні? Тому що жовтень у багатьох є початком сезонної депресії. Отже, День усмішки має прогнати цю депресію.
Психологічна служба Вапнярського ліцею номер 2 вирішила неординарно підійти до проведення цього дня і запитала учнів ліцею, педагогів, мешканців нашої громади про те, хто або що викликає посмішку на їхньому обличчі.
Аліна Василівна, скажіть, будь ласка, хто або що викликає усмішку на вашому обличчі?
На моєму обличчі усмішку викликають усмішки діток і моїх рідних, і шкільних, і всіх-всіх.
Скажіть, будь ласка, хто або що викликає посмішку на вашому обличчі?
Ну, я завжди радію і посміхаюсь, коли я бачу щасливих усміхнених діток, які біжать у Вапнярський ліцей номер 2. Мене викликає посмішку доброзичливість моїх колег і щирість нашого директора Тетяни Олександрівни.
Що ви робите для того, аби ваші рідні та близькі посміхалися?
Роблю для них дуже цікаві сюрпризи, такі, що вони від цього отримують дуже велике задоволення.
Хто або що викликає посмішку на вашому обличчі?
Моя сім'я, мої здорові, щоб були діти всі, тоді я буду усміхатися. І моя шкільна родина.
Скажіть, будь ласка, хто або що викликає посмішку на вашому обличчі?
Мої рідні, які знаходяться зараз на війні, і коли вони дзвонять, кажуть, що в них все добре, оце мене викликає посмішку.
Скажіть, будь ласка, хто або що викликає посмішку на вашому обличчі?
100%, що маленькі дітки усміхнені, щасливі і радісні.
Ми вам подаруємо смайлика, і ви теж завжди посміхайтеся, вам це дуже личить. Що робите ви для того, аби ваші рідні посміхалися частіше?
Аби мої рідні посміхалися частіше, матуся має завжди приїжджати вчасно з роботи. Коли сонечко світить, І мої діти щасливі, коли ми з ними проводимо час разом, коли ми їдемо до фонтану, вип'ємо какао, коли мама на вихідних вдома, коли менше роботи. Але завжди мої діти посміхаються, коли я їм присвячую свій час вільний.
Скажіть, будь ласка, хто або що викликає посмішку на вашому обличчі?
В першу чергу люди, які заходять з посмішкою, і вже приємно, самі хочеться посміхатися.
Ми вам подаруємо такого смайла, нехай він теж на вашому обличчі завжди викликає посмішку. Вам вона дуже личить.
Дякую.
Скажіть, будь ласка, що ви робите, аби ваші рідні люди частіше посміхалися?
Готую смаколики і люблю їх.
Боже, як їм пощастило, ми вам даруємо смайлика, щоб ви теж частіше посміхалися, бо посмішка робить наше життя краще.
Дякую.
Скажіть, будь ласка, хто або що викликає посмішку на вашому обличчі?
Схід сонця в ясну погоду і гарні новини з фронту.
Скажіть, будь ласка, що або хто викликає посмішку на вашому такому гарному обличчі?
Ну, я працюю в Аврорі. До мене приходять клієнти, і це викликає у мене посмішку.
Ми вам дякуємо, ми вам даруємо такого смайла, який посміхається, і бажаємо, щоб у вас щодня був привід посміхатися.
Дякую.
Що ви робите для того, аби ваші рідні і близькі посміхалися?
Ну, я своїм характером <laughs> стараюсь їх лишній раз не нервувати і робити їм якісь приятні подарунки чи сюрпризи у звичайний день.
Дуже дякую. Ми вам даруємо такого смайла, нехай він теж примушує вас кожного дня посміхатися. Вам це дуже личить.
Дякую. Дякую.
Що ви робите для того, аби ваші рідні люди посміхалися?
Приходять додому, і вони посміхаються.
Дуже добре, вам дуже личить посмішка, ми вам даруємо такого смайла, посміхайтесь частіше.
Дякую.
Скажіть, будь ласка, хто або що примушує вас посміхатися?
Мої діти. Самі любимі діти у світі.
Тоня, скажи, будь ласка, хто або що викликає посмішку на твоєму чарівному обличчі?
Кохана людина.
Я тобі дарую такого смайлика і бажаю, щоб ти частіше посміхалася і щоб люди, які тебе бачать, теж посміхалися.
Дякую.
Скажіть, будь ласка, що ви робите для того, аби ваші рідні і близькі люди посміхалися?
Ну, вони мають радіти тим, що я в них є. Кожен день мені треба думати, як ну, розвеселити дитину. Моя ціль, щоб він засміхався кожен день.
Дуже добре, у вас це, я впевнена, гарно виходить, у вас дуже гарна посмішка, ми вам даруємо такого смайла, нехай він теж вам нагадує про те, що ви дуже гарно посміхаєтеся.
Дякую.
Скажіть, будь ласка, хто або що викликає посмішку на вашому прекрасному обличчі?
Робота в гроші Вапнярському.
Дуже дякую, ми вам даруємо смайла, нехай він вам нагадує, що у вас дуже чарівна посмішка.
Дякую. Дякую.
Пам'ятайте, люди, це потрібно знати, щоб щасливим бути, треба вміти пробачати. Пам'ятайте, люди, так давно ведеться, щоб щасливим бути, треба мати добре серце. Подаруй свою усмішку, і добрішим стане світ. Подаруй свою усмішку, щоб довкола всіх зігріть. Пам'ятайте, люди, рослі невеликі, тільки разом ми здолаєм кручі всі ріки. Знайте, все на світі можна пережити, тільки треба дуже одне одного любити. Подаруй свою усмішку, і добрішим стане світ. Подаруй свою усмішку, щоб довкола всіх зігріть.
Даруйте собі гарний настрій, діліться посмішкою з рідними, з друзями, з товаришами по службі. Не забувайте посміхнутись кому-небудь просто по дорозі.
Це не складно. Це зробить ваш день набагато приємніше. Спробуйте.